Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російський військовий пенсіонер родом із України, який вже п'ятдесят чотири роки живе у Росії, заявив, що його влада влаштувала геноцид проти українського народу і лише ідіоти цього не помічають. За його словами, Росія опускається на дно світового життя. Відео розмови із чоловіком опублікували ютуб-блогери, ветерани космічних військ. Так, материнський акцент. У мене мати була порядна жінка, українка. Вона народила шістьох синів і двох доньок, і всі ми знали свого батька українця, сказав чоловік. Він наголосив, що народився українцем, увібрав національну самосвідомість українця з молоком матері, прожив п'ятдесят чотири роки в Росії українцем і помру в Росії українцем. Говорячи про ситуацію у Російській Федерації, зараз він визнав, що Україна опускається на дно і лише ідіот не розуміє злочину, який вчиняє Москва проти українського народу. Опускаємося на саме дно світового життя. Це тільки ідіот, кончений ідіот цього не помітив. Я не розумію тих людей, які підтримують Росію. Уряд Росії вчинив злочин щодо великого слов'янського народу України, спробував і намагається знищити, зробити геноцид українців, наголосив він. Чоловік заявив, що у Москві забули, що уся сила Росії завжди базувалася на українському народі. Сила та велич Росії завжди полягали у багатомільйонному слов'янському народі України. Без українців Росія не відбулася б як Російська імперія, як Радянський Союз не відбудеться як Російська Федерація, сказав чоловік. Він додав, що війна Російської Федерації проти України – це злочин не лише проти народу України, а й проти народу Росії. Пенсіонер заявив, що скоро з Путіним розквитаються. Його ж генерали, армія винесе його.
Действия президента вредят России. Его надо провести через легальную процедуру обвинения в госизмене и на этом основании отправить в отставку. Война, она не отвечает тем целям, которые они на самом деле заявлены. Вот он хотел отодвинуть НАТО от границ России, но и получил, что граница России и НАТО увеличилась в два раза. Он хотел демилитаризации Украины, и получилось, что сотни миллиардов долларов оружием Украина получила на борьбу с Россией. То есть все цели, которые он перед собой ставил, были провалены. О том, что экономика страдает, о том, что российские мужчины умирают на этой войне. Об этом тоже нужно помнить. И мы с такой аргументацией обратились в Государственную Думу с требованием обвинить президента в государственной измене и отправить в отставку. Поскольку все наши предыдущие акции, они были, скажем так, нацелены на нашу аудиторию, на людей, которые против войны, которые понимают, что люди умирают, то в этот раз Дмитрий предложил сыграть на поле противника. Он предложил обратиться в том числе к людям, которые поддерживают это. Никаких Нелегальных действий делать с ним мы не предлагали. То есть мы собрались на официальное заседание, имеем право. Направили официальный запрос, имеем право. Предложили воспользоваться процедурой, которая написана в регламенте Государственной Думы по обвинению в госизмене. Имеем право. Предложили воспользоваться процедурой, которая прописана в Конституции. То есть ничего нелегального в этом нет. Отправить в отставку, такое должно иногда случаться с президентами. Уже на следующий вечер мы получили приглашение в полицию срочно явиться. К тому моменту уже началась такая шумиха в прессе, мы это назовем. И она начала нарастать, как снежный ком. Все депутаты, которые вот участвовали в... которые подняли руку за, безостановочно давали интервью об этой акции на колумбийском телевидении даже. Это было везде. И потом правительство Санкт-Петербурга даже заказывало отчет о том, как Санкт-Петербург воспринимают в дружественных странах. И в первых строчках там всегда было заявление муниципального совета Смольнинского против войны.
Путин должен уйти в отставку. Этого требует Всероссийское офицерское собрание. Русские офицеры написали открытое письмо. Коротко, страна в глубоком кризисе, военном, политическом, экономическом и международном. Путин не способен обеспечить выход из него и должен уйти. Только военные могут обеспечить спасение России. С нами Бог.
Мы требуем немедленной отставки президента России Путина Владимира Владимировича, немедленной отставки губернатора Белгородской области Гладкова Вячеслава на предмет наличия признаков преступлений, предусмотренного части третьей статья двести девяносто третья У К Р Ф «Халатность» и статья двести восемьдесят первая «Диверсия» в связи с отсутствием необходимого количества убежищ, укрытий, которые должны быть для людей предназначены для длительного там нахождения. Почему мы так живем? Почему у нас нет защиты для людей? Почему нет бомбоубежищ? Почему нас заставляют укрываться в каких-то подвалах? Почему нас заставляют эвакуироваться куда-то, неизвестно куда, выйти из своих квартир? Почему такие законы принимают по эвакуации? Почему принимают законы о массовом захоронении в мирное время? Что это значит? Значит, что предусмотрено этими законами?
Я житель Москвы. Я, во-первых, хочу сказать, что это только первый шаг, это только первая партия обращений, тысячи подписей, которые мы подали. Вы можете продолжить эту волну. Мы просим всех неравнодушных граждан присоединяться к телеграм-каналу «Народная трибуна». Здесь выложены формы для заполнения этой формы, да, недоверия президенту. Если у вас накопились вопросы, да, к нашему руководителю страны, как и у нас, если у вас накипело, присоединяйтесь, мы создаем советы по всей стране. Хотим всех неравнодушных граждан просто хотя бы объединить в выражении собственного мнения. Нам затыкают с вами рот. А меж тем экономика нашей страны просто уничтожается. С момента развала Советского Союза мы сейчас откатились на уровень девяносто третьего года, тридцатилетней давности по уровню вэ вэ пэ, по уровню благосостояния населения, по уровню инфляции. То есть наша экономика просто деградирует.
У нас уничтожено четыреста тысяч, вдумайтесь в эту цифру, четыреста тысяч предприятий по всей стране.
В той же час російська громадська організація офіцерів запасу та у відставці загальноросійські офіцерські збори звернулася до влади Російської Федерації і співвітчизників. Дане звернення вони опублікували ще перед парадом. У документі глава загальноросійських офіцерських зборів генерал-полковник у відставці Леонід Івашов закликав російське керівництво вивести війська з України, ставати на коліна та платити репарації. Що сьогодні загрожує існуванню самої Росії і чи є такі загрози, можна стверджувати, що справді загрози є. Країна на межі завершення своєї історії. Усі життєво важливі сфери, включно з демографією, стійко деградують, а темпи вимирання населення б'ють світові рекорди. І деградація носить системний характер, а в будь-якій складній системі руйнування одного з елементів може призвести до обвалення всієї системи. І це, на наш погляд, головна загроза Російській Федерації, але загроза внутрішнього характеру, яка походить від моделі держави, якості влади та стану суспільства, і причини її формування внутрішні. Нежиттєздатність моделі держави, повна недієздатність та непрофесіоналізм системи влади та управління, пасивність та неорганізованість суспільства. У такому стані будь-яка країна довго не живе, переконаний Івашов. Він підкреслює, що зовнішні загрози були не настільки серйозні для Російської Федерації, щоб починати війну, тому ситуація, що нагнітається зараз, носить насамперед штучний корисливий характер для деяких внутрішніх сил Російської Федерації, у тому числі війну потрібно було закінчувати, так і не починавши. Івашов впевнений, що продовження застосування військової сили проти України поставить під сумнів існування самої Росії як держави. В Україні генерал просить вибачень, хоча розуміє, що вибачень вона не прийме. Генерал зазначає, що цілі покоління будуть жити в злобі і ненависті, а виною цьому скажений карлик, який підвів всіх під монастир. Вибачте, Україно, ви будете жити, а наш шанс уже втрачено. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.